Це ми повернулися.
Ми вже тут навіть попили води.
Да, вже купили воду на 11 гривень, які в нас осталися.
І тепер зараз ми йдемо на
Ідемо шукати пригоди. Ребята, якщо ви хочете, щоб ми шукали якісь пригоди на п'яту точку, ставте лайк.
Кстати, ось до моя школа. І там у нас цей.
Футбольне поле.
Да.
Ой, ребята, вибачте, я щось дуже води перепив. Максим скотину мене заставив допивати воду.
Чому так темно? Чому так темно стало? Чи це нормально? Щось зроби вже. О, дякую.
Я Максима, считайте, спас.
Боже, я думаю, чому так темно, типу, а. Ну, да.
Опа, от тепер в мене темно.
Це моя, кстати, школа.
Ти ж казав уже.
Ну, да.
Все, його школа така велика.
Там магазин. А якщо, типу, я нажму ще раз, то буде темно?
Нажми два рази.
Ні.
По-іншому.
Йо, воно ще світліше.
Отак от темно, отак от світло.
Ні, давай лучше світло.
Отак от.
Йо. Ой.
О, ребята, дивіться, дуже що світло.